Виявлено ще одне місце <clears throat> знищення. Два штучки, два деревця маленьких. Ну, це вижило з минулих років, теж було знищено. Це новопосадженим, ну, слава Богу, не знищили. І ось іще одно. Посаджено новеньке. Дай Бог, щоб його не спиляли ті так звані травокоси Задорожного і Албанського. Ну, це вже за двадцять. Підемо в понеділок просить, щоб наша суперчесна міська влада компенсувала, дала допомогу на закупівлю. Вже десь за двадцять більше дерев знищено було тільки от цього місяця. Це дуже величезна ганьба. Це селище Цукрозаводу. Такі е, знищення і вбивства дерев відбуваються, на жаль, по всьому місту. Це традиція дідушки Толі, який по центральній вулиці знищив величезну кількість дерев і закрив асфальтом. Це наша велика ганьба. Але борімося, може, що то й дітям нашим останеться. Ну, може, і влада зміниться, хоча дуже сумніваюся. Борімося.